І ще одна конкурсантка конкурсу краси СтудМіс ТНПУ. Власне, знайомимось, Таня. Тань, скажи, чому ти взяла участь в такому конкурсі?
Думаю, що цей конкурс — це шанс кожній конкурсантці відчути себе красивою і в першу чергу це доказати собі, що вона щось може, що не тільки вона може вчитися, але й може досягнути чогось в іншій сфері.
Чи не заважає тобі навчання, саме власне процес навчання? Закриваються модулі? Як до цього ставляться викладачі?
Ну, я зараз на п'ятому курсі навчаюся, у нас зараз практика в коледжі, і в мене так виходить, що пари в коледжі, які я проводжу зранку, а репетиції після обіду, тому навчання абсолютно не заважає конкурсу.
Що далі? Куди ти на роботу підеш після закінчення університету?
Я ще над цим думаю, але сподіваюся, що я піду за спеціальністю.
В чому ти проявляєш себе більше, аніж інші конкурсантки? В чому в тебе перевага для того, щоб перемогти в цьому конкурсі?
Ну, думаю, моя перевага — це мій талант. Я буду танцювати, а танець ви побачите вже власне на самому фіналі. Ну, це танець з сюрпризом, думаю, він вам сподобається.
Ну що ж, тоді до зустрічі, бажаємо успіху!
Дякую.